Для бисквіту я беру десять яєць, які відділяю жовток від білка, десять столових ложок цукру, ванільний цукор, гарно збиваю,
Я завжди таку шукав, щоб
сім столових ложок муки і три столові ложки какао. Гарно перемішую і пересіваю все до яєць.
Де ти, де ти?
Виливаю тісто в форму, ставлю в духовку на двісті градусів на сорок п'ять хвилин. Для крему заварюю бодун, масло, гарно все взбиваю. Бисквіт розділила на три частини, кожну частинку просиропила.
Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для
Перемащую тортик кремом, серединку для краси і для підсилення смаку даю галяретку, а також для оформлення готую білково-карамельний крем. Для цього я заварюю карамельку, збиваю яйце і гарячу карамельку заливаю в білок.
Я собі таку знайду.
І ось наш десертик готовий. Смакуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і я чекаю на ваші лайки.
Де ти, де ти? Де ти, де ти?